Всім привіт, Автопарк місто Київ. У нас нове чудове надходження. Та це Tesla Model S сімдесят п'ять D дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями. Все професійно відремонтовано, жодних нарікань по кузову у авто немає. В дуже гарному червоному кольорі, е, на світодіодній оптиці, на адаптивному круїзі. Е, у автомобіля дев'ятнадцять легкосплавні диски, чорна криша дуже гарно виглядає, панорама є також. Чорний шкіряний салон в охайному стані. Дверні карти також. Панорама дуже гарно просвічується ввечері. Що далі у нас є? Повний електросклопакет, електроскладання бічних дзеркал, електропривід водійського та пасажирського сидіння. Водійське сидіння також в охайному стані. У автомобіля сто вісімнадцять тисяч рідного пробігу, такі гарні дерев'яні вставки. Автопілот, все працює, жодних нарікань немає. Штатна мультимедіа з камерами заднього огляду та боковими. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Цю красуню можна придбати за готівку в кредит лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.